Слава Україні! Рамштайн стартував у Брюсселі, уже оголосили про нову коаліцію. У Хмельницькому автобус наїхав на 88-річного пішохода. Скорочення комендантської години на Великдень. Детальніше про ці та інші події далі. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. У штаб-квартирі НАТО проходить зустріч контактної групи з питань оборони України. Німеччина та партнери створили коаліцію для посилення можливостей України в електромагнітній боротьбі. Сьогодні будуть представлені близько 40 країн і, як очікується, по відеозв'язку візьмуть участь президент України Володимир Зеленський та міністр оборони Сполучених Штатів Америки Піт Гегсет. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що на черговому засіданні «Рамштайн» головним пріоритетним завданням для України є отримання нових систем протиповітряної оборони. У Києві запрацював перший публічний центр рекрутингу ГУР. Він стане майданчиком для відбору кандидатів, які проходитимуть співбесіди та тестування. Головна мета – залучити висококваліфікованих та вмотивованих людей до лав воєнної розвідки, яка славиться своїми успішними операціями. Про це зазначив керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області надійшло 498 повідомлень про події та правопорушення, з них 129 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 118 адміністративних протоколів, з них 10 на водіїв у нетверезому стані. Зареєстровано одну дорожньо-транспортну пригоду, в якій одна людина травмувалась, а також 10 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 523 повідомлення від мешканців Хмельниччини. У Хмельницькому автобус наїхав на пенсіонера. Дорожньо-транспортна пригода сталася по вулиці Молодіжній. 48-річний водій маршрутного автобуса «Мерседес-Бенц» під час посадки пасажирів на зупинці громадського транспорту наїхав на 88-річного пішохода. Внаслідок автопригоди пенсіонер отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували до Хмельницької міської лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють усі обставини події. На Кам'янеччині горів житловий будинок. Пожежа виникла у приватному будинку у селі Колибаївка Кам'янець-Подільського району. Вогонь знищив оздоблення, меблі та пошкодив речі домашнього вжитку. Займання ліквідували на площі 20 квадратних метрів. На щастя, внаслідок пожежі ніхто не постраждав.
На Хмельниччині на Великдень можуть скоротити комендантську годину. У Хмельницькій обласній військовій адміністрації відбулася нарада з представниками силових структур та духовенства. Обговорили питання безпечного святкування Великодня. Також Рада оборони Хмельниччини має розглянути питання скорочення комендантської години в ніч на Великдень з опівночі до 3 години ночі. За словами начальника обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, це пропонується, аби віряни мали змогу відвідати святкові богослужіння. Чемеровецька багатопрофільна лікарня планує встановити сонячну електростанцію, що дозволить мати електроенергію у випадку нестабільного енергопостачання. Про це стало відомо з сайту «Прозоро». Мова йде про будівництво сонячної електростанції для забезпечення альтернативного джерела живлення на власні потреби кисневої станції та терапевтичного корпусу. Вартість робіт оцінили в 6 мільйонів 174 тисячі гривень. За ці гроші планують виконати демонтажні роботи, потім побудувати акумуляторну, зробити монтаж, улаштувати каркас під станцію. Вже після цього встановлюватимуть трансформатор струму та інвертор. В Чемерівцях очікують, що відсоток енергії, який буде забезпечуватися сонячною електростанцією в порівнянні з загальними потребами лікарні, складе 87%. Автор проєкту планує, що грошова економія, яку отримає лікарня завдяки використанню сонячної електростанції за рік, складе понад 2 мільйони гривень. Виконати роботу планують до кінця року. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Запрошую долучитися до соціальних мереж телеканалу, аби бути в курсі найважливішого протягом усього дня. Ми ж побачимось у наступному випуску «5 хвилин на головне».